Пане Дмитре, Сирський говорить про те, що кількість ударів і масштаби ударів за в червні, наприклад, стали ну, більше ніж у півтора рази масивнішими з боку Росії, дронами, ракетами. І тут зрозуміло, що сотнею навіть хай наскільки це ефективно, там десятком патріотів, я маю на увазі ракетами до Петріот, ми не вирішимо справу, якщо сотнями летять дрони за одну ніч. Тобто мають з'являтися якісь українські технології. Що у нас з'являється? І, наприклад, тут дрони-перехоплювачі, як технологія, так би мовити, як те, що починає обговорюватися як от окремий напрямок, окреме явище. А це може бути таки українською відповіддю, українським порятунком від цих хмар шахедів, які летять?
Однозначно питання лише фінансування і масштабування. Зокрема, сили безпілотних систем і той же полк Немесіс показували дуже непогані результати, і кількість збиття ворожих дронів, шахедів уже йде на сотні. Потрібні фінанси, потрібно дуже швидко масштабувати це виробництво, ну і це досить таки економічно вигідно, тому що ціна шахеду іранського виробництва коливалася від ста шістдесяти семи до двохсот вісімдесяти тисяч доларів. Можливо, у російському виконанні з китайськими комплектуючими ця сума буде до двохсот тисяч доларів, ну але там, не знаю, п'ятдесят-тридцять тисяч доларів він точно вартувати не може. А наш дрон-перехоплювач приблизно коштує п'ять тисяч доларів, і це з економічної точки зору дуже вигідно, тому що не можна витрачати більш дороговартісну зброю на дрони, які, ну, м'яко кажучи, порівняно, знову ж таки, порівняно в масштабах цієї війни, коштує небагато.
Угу.
Це один напрямок. Сподіваємося, і росіяни це прекрасно розуміють, що коли ми наростимо потужності, то їм доведеться змінювати тактику або удосконалювати цю свою смертоносну зброю. Вони вже це намагаються тестувати на окремих зразках. Були встановлені системи штучного інтелекту, на інших була більш удосконалена навігація, це я маю на увазі все шахеди.
Угу.
Деякі зі зразків мали можливість керуватися оператором на відстані до сімдесяти кілометрів, плюс деякі ж знову-таки з них обладнувалися суббоєприпасами, це такі так звані шахеди фронтового призначення, щоб розсипати ці боєприпаси по позиціях. Ну і так само вони не гребували ними бити і по житлових масивах, що, ну, ми розуміємо, суббоєприпаси – це невеличка така граната, якою можуть зацікавитися діти.
Угу.
Ну, це чистого вигляду тероризм. І росіяни це розуміють, саме тому вони нарощують темпи, бо так само, як ми наростили нашу систему еф пі ві дронів, я нагадаю, коли вона вибухнула, коли, власне, нам американці перекрили кран військової допомоги.
Угу.
І нам довелося із лайна і палок, вибачте, зупиняти російську бронетехніку. І, ну, росіяни завжди нас доганяли в цьому питанні, вони брали масовістю. Єдине, що в них з'явилося, це дрон на оптоволокні, і то це китайська технологія, яку ка ен ер зараз тестує на полях російсько-української війни.
Угу.
Крім дронів-перехоплювачів, зараз розробляється і тестується е, турель, з інтеграцією штучного інтелекту, яка саме орієнтована на боротьбу проти шахедів і дронів обманок. Також зараз тестується лазерна система «Тризуб», і є вже збиття, підтверджені нею на відстані два кілометри, і можливість відхилення від цілі на відстані приблизно до десяти кілометрів.
Угу.
Так само ми і ракети малого радіусу дії, зокрема А І М сім і А І М дев'ять, ними ж, наприклад, обладнуються ті ж дрони Магура. Частина з них інтегрується до наших совєтських систем, це Буки, Буки і С триста. Тобто з дронами у нам є куди рухатися, є куди розвиватися.
Є чим боротися. Пане Дмитре, але слава Богу, це дуже втішно почути таку відповідь, бо саме дронами найбільше дошкуляє, принаймні зараз, от в червневі дні, Російська Федерація Україні, бо це сотні одночасно летять. Але от слова Сирського, коли він говорить про це, що важливо, формуються нові екіпажі, навчаються винищувачі. Тобто люди в цій історії важливі, люди, які а, прийдуть служити. А, ви а, зараз ку ар-код на екрані, і ви теж ставите таку акцент ставите на рекрутинг до сімдесят другої окремої е, бригади. Будь ласка, розкажіть про це.
Та, я вам дуже дякую вашій команді, що завжди підтримуєте тему рекрутингу, бо це важливо. Тисячі людей щодня на блокпостах, в домівках, в дорозі, на вулиці отримують повістки, і вони не знають, що з цим робити, тому що їх лякає невідомість. От якраз сімдесят друга бригада – це досить такий злагоджений колектив, це героїчна бригада, яка стала одним із стовпів оборони Києва і врятувала столицю від російської агресії. То от у них зараз розширюється штат, тобто зараз набираються нові екіпажі еф пі ві-дронів, набираються на інші посади, і вони збираються масштабуватися, тому що, ну, сучасні технології – це те, що може зменшити тиск на нашого піхотинця. Крім того, ця бригада включена до програми вісімнадцять двадцять чотири, так само є для новобранців цього віку двомільйонні виплати, і, зокрема, замкерівника О П Павло Паліса, екс-комбриг дев'яносто третьої бригади, уже анонсував, що незабаром цей контракт буде розширений саме на операторів еф пі ві-дронів, тому що, ну, вони роблять титанічну роботу, коли йде штурм, знищують вісімдесят відсотків оцього м'яса російського, і щоб до нашого цінного піхотинця, виснаженого, добігло якомога менше ворогів. Тому можна потелефонувати, можна відсканувати ку ар-код, це ні до чого не зобов'язує, зв'язатися, зустрітися, це не Т Ц К, ніхто нікого не затримає, отримати всю інформацію і вже прийняти остаточне рішення щодо мобілізації чи підписання контракту з цією бригадою.
Пане Дмитре, часу не дуже багато до завершення нашого спілкування, але важливо, що, власне, на фронті відбувається, які а, напрямки росіяни для себе визначають зараз як найважливіші. От, здається, вже певний час, ну ніби змін якихось серйозних не було. Однаково тиснуть в однакових напрямках. А, українська армія намагається зупиняти, ефективно зупиняє, врешті-решт, не даючи якось різко просуватися. Але коли от певний момент, ну, такого паритетності, здається, що щось може Вистрелити так, що росіяни можуть готувати якийсь різкий, різку зміну. Якщо ви гадаєте, вона може бути де? Де сьогодні найкритичніші місця фронту?
Ну, це, звісно ж, найкритичнішим залишається Покровський напрямок, причому як східний і західний його фаз, дещо росіяни вперлися у своєму руху до Костянтинівки, тому намагаються прощупувати інші ділянки фронту. Суттєво загострилася ситуація від учора на Запорізькому напрямку, десь певне є просування у Кам'янському, так само на Донецькому напрямку це Комарі, Яблунівка, Торецьк, так само є певне просування росіян. На Запорізькому напрямку вони це роблять для того, тому що саме звідти росіяни перекинули чи певні частини через Таганрог і далі на Сумщину, і вони хочуть, щоб наші резерви, які є на цьому напрямку, не перекидалися на інші більш загрозливі ділянки. Середній темп росіян зараз складає приблизно чотирнадцять квадратних кілометрів на добу, те, що вони можуть пройти по чистим полям, де можуть використовувати чисельну перевагу. В містах або в місцевості, де є природні перешкоди, такого руху немає. Порівняно у третій тиждень листопада у росіяни рухалися десь сорок п'ять квадратних кілометрів на добу. Ну, тому без перебільшення кожен квадратний сантиметр української землі їм коштує все більш дорожче. На Сумщині ми змогли контратакувати і просунулись на деяких ділянках на два-три кілометри. З такою точкою, на якою вони можуть зосередитися, це, зокрема, лінія Вовчанськ-Дворічне, тому що що з одного, що з іншого боку це відстань приблизно в сімдесят кілометрів, і е, Вовчанське групування ворога і Дворічнянське масово запускає дрони для того, щоб ускладнити нашу логістику. І атака через кордон в районі населеного пункту Мілове якраз і є частиною цього е, плану. Тому ворог, я думаю, зараз уже розпочав другу хвилю так званого свого літнього наступу і надалі буде щупати саме слабкі місця, в надії, що все-таки їм десь вдасться прорвати фронт і швидко вийти на оперативний простір. На щастя, в росіянам цілою титанічних зусиль наших хлопців і дівчат на передовій цього поки що не вдалося.